У сесійній залі міськвиконкому громадськість міста обрала Народну раду Нововолинська, до якої увійшло п'ятдесят чоловік, двадцять п'ять опозиційних депутатів міськради і двадцять п'ять громадських активістів. У другу половину Народної ради увійшли також члени партії «Удар», адже ця політична сила поки не представлена в діючій міській раді. Долучитись до такої важливої в умовах сьогодення процедури та висловити свою громадську позицію прийшло кілька сотень нововолинців. Склад новоствореного органу контролю за владою було обговорено напередодні під час консультаційного засідання.
Вчора на протязі трьох годин ці питання ми е, узгоджували, тяжко це все вирішувалося, потім ще, я знаю, що і на Майдані це питання обговорювалося, але на, на, на ваш розсуд, на ваше голосування буде в кінці нашого вічі представлено два списки, список депутатів і список е, активістів Майдану разом з ударівцями, для того, щоб створити Народну раду.
Важливість того, що нововолинці так активно виявляють своє негативне ставлення до кривавих подій, що відбуваються в державі, і своє особисте бачення того, якою повинна бути Народна рада, щоб її функціонування було дійсно ефективним, а не просто формальним, висловив міський голова Віктор Сапожніков.
Міська рада ніколи не стояла осторонь тих питань і проблем. І, мабуть, тому сьогодні громада зібралася саме в цій залі, в залі міської ради, для того, щоб обговорити і прийняти рішення. Стосовно самого рішення, мені також неоднозначно, яка це буде рада, наскільки вона буде конкретна і не на паперах, і не символічна, а в дії. І тому я цікавився, як це робиться в інших регіонах. Переважна, абсолютно переважна більшість створює народні ради з депутатів про е, оцих е, депутатських груп, фракцій і партій, які е, проти влади. Тобто це у нас «Батьківщина» і «Свобода». Удара немає. Тому е, різні були думки, я був присутній на е, зборах вчорашніх. Навіть дехто пробував закидувати мені, це міський голова створює під себе. Ні, я сказав, я не буду в цій раді, але мені прийдеться виконувати рішення цієї ради. Тому рада повинна бути народною, але не на паперах, а дієва. Тому я вважаю, сьогодні повинно стояти два, дві пропозиції. Значить, перше, принципіально я, чи ми створюємо так, як це на рівні області і так, як рекомендації йдуть з Києва і з Луцька, тобто на основі ради і тої більшості, або тоді приймаємо депутати і е, люди від громади.
Свою позицію стосовно суспільно-політичної кризи в державі озвучив депутат міської ради, голова міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а відтепер і член Народної ради Олексій Гольчук.
Два місяці народ на Майдані. Влада не чує народ. При владі один клан.
який нагнув свій регіон і надумав нагнути всю Україну, весь український народ. Забрали абсолютно все. Знищили всіх. Знищили сільське господарство, знищена промисловість, знищені робочі місця. Зато вони вже не знають, куди їм що дівати. Маєтки вимірюються мільярдами і мільярдами американських доларів. Правоохоронні органи положили під одну партію, прокуратура під партію, суди під партію. А маленького українця ніхто не чує. Закони створені страшні. Місцева громада. А хіба є місцеве самоврядування? Його немає. Я підприємець. Левова частина податків забирається в столицю, а потім міський голова змушений випрошувати гроші. Є податковий кодекс, але є бюджетний кодекс, бюджет прийнятий, значить, гроші мусять даватися, а не він повинен їх просити. Треба поважати свій народ. Я дякую Богу, що я дожив до такого часу, коли українці знов повстали.
Хоча не всі депутати підтримали рішення, яке обговорювалося. Зокрема, своє обурення висловлювали ті, кого в Народну раду не обрали.
Вона потрібна в Україні, на Волині і в Нововолинську. Але вона не може формуватись так, як вона сформувалася. Коли зібралося кілька десятків людей і сформували якийсь вузький список. Я категорично проти, щоб туди входили якісь будь-які депутати міської ради. І е, я поясню чому. Був на Майдані три рази. І дочка моя була. Був.
Багато хто з присутніх мешканців міста висловив незадоволення, що у раду увійшло дуже мало молоді, а здебільшого люди поважного віку. Відтак багато хто з оголошеного списку відмовився від свого місця на користь тих молодих людей, котрі саме зараз перебувають у Києві на Майдані. Таке рішення громада зустрічала схвальними оплесками. До слова, виходили також мешканці міста, котрі просто хотіли наголосити на мужності та подякувати тим нововолинцям, котрі увесь цей час, незважаючи на втому, холод та ризик, стоять на Майдані у Києві і відстоюють нашу з вами свободу.
Я просто підійшов, тому що хочу подякувати всім активістам, які поїхали в Київ, коли терези були на перехилці на Беркут. Ті перші люди, які підняли голови, які поїхали туди, не боялися. І за ними піднялось суспільство міста Нововолинська. Також хочу подякувати всім небайдужим, які приносили теплі речі, одежу, харчі, за те, що ми самоорганізувалися, за те, що ми показали, що ми є Дітьми України. І хочу всім вам подякувати за це і тим активістам, які зараз знаходяться там. Слава Україні!
Зрештою, після двогодинного обговорення та суперечок склад Нововолинської народної ради було ухвалено народним голосуванням.